Сьогодні у випуску. Мешканці Запоріжжя, чиє житло зруйноване чи пошкоджене внаслідок ворожих обстрілів, отримають грошові компенсації. Наше село для окупантів як кістка в горлі. Як живуть у Новоданилівці, що перед лінією фронту, розповів староста села. Пам'ять жертв Голокосту вшанували молитвами у Запорізькій синагозі. Росіяни невеликими групами намагаються атакувати сили оборони України на Запорізькому напрямку. Програму надання фінансової допомоги жителям Запоріжжя, житло яких було зруйноване або пошкоджене внаслідок ракетних обстрілів країною-агресором, затвердили депутати міської ради на позачерговій сесії. Підтримали її одностайно, діятиме до кінця дві тисячі двадцять третього року. З міського бюджету на цьогорічні виплати виділять тридцять шість мільйонів гривень і дев'ять мільйонів за минулий рік. Щомісяця триста одна запорізька родина отримуватиме фіксовану суму.
З моменту прильоту до кінця цього року вони теж одноразово отримують єдиноразову суму от за минулий рік, і вже з двадцять третього року кожного місяця по десять тисяч вони будуть отримувати фінансової допомоги, незалежно від площі, загальної площі квартири або домогосподарства.
десять тисяч цього достатньо тільки для того, щоб винаймати якесь житло і сплачувати комунальні послуги, доки їм держава не поверне після війни з цих відшкодувань, коли будуть репарації, ну, нові будинки, які в них там були, чи квартири. От тільки по Дніпровському району, які в нас розрушення, на, ви ж приїжджали, це ж не перший виїзд, ви бачите, по сорок п'ять, по п'ятдесят багатоповерхівок, по сто вісімдесят приватних будинків з кожного прильоту. Ви порахуйте, скільки туди коштів, одну квартиру купити чи сто п'ятдесят будинків відремонтувати, дахи, двері, щоб люди могли жити.
Також депутати внесли зміни до діючої соціальної програми з підтримки пільгових категорій населення.
Це люди, яких там повибивали шибки, вікна, там, двері. Но враховуючи те, що фінансово вони неспроможні, то ми також внесли зміни в програму, і вони будуть отримувати по п'ятнадцять тисяч гривень одноразово.
Нагадаємо, двадцять другого січня жителі зруйнованих квартир на вулицях Зестафонській, вісім та Сталеварів, шістнадцять висловили обурення бездіяльністю місцевої влади і публічно звернулись до неї з вимогою відшкодувати їм втрачене житло та майно.
Від обстрілів ховався в окопах на подвір'ї будинку. Зрештою, у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого разом із мамою, сестрою та новонародженим братом евакуювався з уже розбомбленого Мелітополя, розповідає Володимир Суперт.
Ведь многих эшелоны разбомбили.
Багато ешелонів розбомбили.
Перед нами разбомбили эшелон, а мы потом проскочили.
Перед нами розбомбили ешелон, а ми потім проскочили.
И после нас, Федоровку, по-моему, когда мы уже проехали последним эшелоном, Федоровку уже, по-моему, захватили.
І після нас, коли ми вже Федорівку проїхали. Коли ми, здається, проїхали останнім ешелоном, Федорівку вже захопили.
Чоловік згадує, тижнями їли винятково картоплю, бо грошей не було. Обмінювали хліб, який давали на роботі, на інші продукти. Тільки у тисяча дев'ятсот сорок шостому повернулись до рідного Мелітополя.
Вот там лишился э, отчима родителей.
Там залишились відчима батьки.
Значит, отец его, мама его, сестра с двумя детками.
Батько його, мати, сестра з двома дітками. Дід був інвалід. І от коли німці увійшли в місто, вони його живцем закопали в землю.
Его жену расстреляли. А сестру с детьми
Його дружину розстріляли, а сестру з дітьми люди почали ховати, щоб не розстріляли.
начали прятать, люди прятать, чтобы не расстреляли.
І коли залишилось близько місяця до звільнення Мелітополя, її видали німцям, і її розстріляли, її та дітей.
И когда оставалось уже примерно месяц до освобождения Мелитополя, ее выдали немцам, их расстреляли.
Востаннє бачив батька, коли разом із рідними евакуювався до Казахстану у тисяча дев'ятсот сорок першому році, згадує житель Запоріжжя Віктор Сухой. Того ж року його батько загинув у боях під Києвом.
Нас он провожал, я помню, на железнодорожном вокзале, садил в вагоны.
Нас він проводжав, я пам'ятаю. На залізничному вокзалі садив у вагони. У вантажних вагонах ми і їхали в евакуацію від фашистів.
В грузовые вагоны мы садились и ехали в эвакуации от фашистов.
І ми їхали дуже довго. Дорогою нас бомбили, ми вибігали в поля, ховались.
Сьогодні Віктор Сухой вшановує пам'ять батька та всіх євреїв, які загинули в часи Холокосту. Замість запалювання свічок біля меморіалу цьогоріч читає молитви в укритті синагоги. Задля безпеки вірян подібні заходи майже рік влаштовують винятково тут, каже головний рабин Запорізької області Нохум Акоен Ерентрой.
Читали сегодня поминальную молитву, зажгли шесть свечей в память шести миллионов, которые погибли во время Холокоста.
Читали сьогодні поминальні молитви, запалили шість свічок в пам'ять про шість мільйонів євреїв, загиблих під час Голокосту.
Помолиться за тех, которые погибли, память тех, которые погибли, помолиться также за тех, которые находятся в больнице, находятся в фронте, совершенно благословение.
Помолились за тих, хто загинув в російсько-українській війні, пам'ять про них. І помолились за поранених, за тих, хто в лікарні, хто тримає фронт, щоб усі повернулись додому здорові і, найголовніше, молимось за мир.
Пришли домой.
На жаль, як і тоді дуже давно, коли одна дурнувата людина сказала, що остаточне вирішення єврейського питання виключно в знищенні нації, так і інша дурнувата людина перед початком війни сказала, що вони вирішать остаточно українське питання, не залишаючи його на наступне покоління.
За часів Другої світової війни у Запорізькій області були вбиті тридцять тисяч євреїв. З них сімнадцять тисяч розстріляні в обласному центрі, розповів директор обласного департаменту культури та інформаційної політики Владислав Мороко. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Зруйновані будинки, вибиті вікна, пошкоджені дахи та залишки ворожих градів на городах. Так живуть у селі Новоданилівка Пологівського району. Пан Віктор розповідає, звик до життя на лінії вогню.
Ну як? Пішов, вони б'ють, я ліг. Полежав, пролетіло, хорошо. Встав, не зачепило, значить нормально. У погріб я не ховаюсь. Я в хаті. Як привели, двом смертям не бувати, а одной не минувати.
У будинок його племінника, який розташований по сусідству, нещодавно прилетіла російська ракета. Всередині згоріло все майно. Дісталося і оселі пана Віктора.
Стіни поламані, оночка одвалило так, що йолка зелена. Там, ну, дірок нема в хату, і ладно. Я топлю. Я ж кажу, на вечір натоплю на ніч, щоб мені тепло спать було. А днем мені, я туди-сюди, воно ворушиться не так.
Сьогодні чоловіку виповнилося вісімдесят шість років. Хоча, зізнається, за одинадцять місяців війни не раз святкував свій другий день народження.
Летить, та й ладно, що я, відкіль я знаю, що летить, чи, чи снаряд, чи этот, ракета, чорт його знає. Ну я ж кажу, що з огнем так пролетіло, що я спав, у вікно як гляну, горить. Думаю, йолка зелена, мабуть, уже мій дровник горить. Я <laughs> вискочив у трусах, подивився, не горить. Ой, хорошо, не горить, то й хорошо. Опять у хату тікати. <laughs>
Село Новоданилівка, що поблизу Оріхова, під ворожим вогнем з березня минулого року.
Кожного дня руйнування додаються, це однозначно.
За словами старости села Сергія Іващишина, останні два ситуація загострилася, бо російські війська вкотре намагалися посунути лінію фронту. Втім, зробити їм це не вдалося.
Кожного дня руйнування додаються, це однозначно. Страждає житлові будинки, просто б'ють по мирному населенню, знищують житловий фонд села. За ці два тижні, ну, з десятка два людей виїхало, тому що тут, ну, нереально сидіти. Буквально півгодини назад зателефонували, і ще сім'я з двох чоловік виїхала. Тобто дев'яносто чоловік на сьогодні ще залишається в селі.
Анна Черевата, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Вони їздять за двадцять п'ять кілометрів, аби купити продукти, готують їжу на багатті, а сплять у підвалах та укриттях. Так нині живуть мешканці міста Гуляйполе, що у Пологівському районі. До повномасштабного вторгнення тут було до двадцяти тисяч людей, нині залишилось три тисячі. Серед тих, хто не захотів покидати рідний будинок, пані Людмила. Каже, ворог щодня гатить по місту із артилерії та авіації.
Последнее время вообще круглосуточно, считай.
І днем, і ночі, ну як, переривчики є. Є такі дні, що взагалі нема перерива, ну, по-всякому.
вісімдесят відсотків будівель в місті пошкоджені або зруйновані. Магазини та аптеки не працюють, розповів міський голова Гуляйполя Сергій Ярмак. Аби купити необхідне, люди їдуть до сусіднього села.
Є, слава Богу, такі люди, що допомагають там покровку скупитися, там таке. Там цибулю необхідно, морковки, там картошки купити, отак.
Із другого березня у нас немає світла, а з шостого червня не стало газу. Перебили газове постачання там, ну і не дали такої можливості його відремонтувати, тому що якраз в тій стороні, де орки знаходяться. Я тут, бо я вірю в наше З С У. Я вірю в наших хлопців. Ми всі віримо.
Так і живемо. Ми ще скільки проживемо, тільки якби тих орків вибили бистріше.
Бракує в місті й технічної води. Щодня рятувальники підвозять її цистернами. Загалом із двадцять четвертого лютого доправили в Гуляйполе понад три тисячі тонн води.
Тільки технічно вона використовується для того, щоб покупатись людям, постиратись, може помити там вдома щось. Ну, люди пристосувались, вони її використовують навіть для приготування їжі, вони її кип'ятять. Питною водою ми не займаємось, у нас нема змоги її десь набирати. І в нас не пристосована бочка для перевозу питної води. Приход перший по школі був над спортзалом, другий над цим крилом дальнім. Тільки зробили кришу, тільки пройшов генеральний ремонт школи.
Внаслідок російської агресії в Гуляйполі загинули понад тридцять людей. Ще сорок дістали поранень, розповів міський голова Сергій Ярмак. Альона Анталуха, Суспільне новини, Запоріжжя.
Росіяни невеликими групами намагаються атакувати сили оборони України на Запорізькому напрямку, аби покращити своє тактичне положення. Про це Суспільному повідомив начальник прес-центру Таврійського напрямку Євген Єрін.
Вирівняти лінію фронту або провести її там, де їм вигідно. На даний час е, ці спроби е, всі відбиті. Е, положення наших військ залишається на тих же самих рубежах, що і в останні місяці було, тому що воно, в принципі, вже доволі давно на Запорізькому напрямку було відносно сталим. Поки що е, якихось таких е, більш е, активних дій противник не е, здійснює. Разом з тим, небезпека щодо більш активних дій, вона залишається. Але для цього ворогу потрібно е, наростити певні зусилля, як в живій силі, і в техніці, так і в е, запасах матеріально-технічних засобів. То на даний час поки що, поки що такого угруповання військ з боку противника немає. Наші підрозділи теж не сидять на місці і на певних ділянках фронту Ми готові до введення більш активних дій в разі потреби.
Вісім років позбавлення волі. Запорізький апеляційний суд залишив без змін вирок Ірині Сухановій, яку звинувачують у загибелі дитини. Таке рішення оголосили після розгляду апеляційних скарг учасників процесу.
Видно, как она бросила ее на диван, будто куклу. Завязала на лице подушку, кляп, которую она использует уже не первый раз.
Ваша честь, я не признаю своей вины, потому что я этого убийства не совершала.
Нагадаємо, двадцять дев'ятого травня двадцятого року батьки вперше привели до приватного дитсадка Олесю Гак, якій було рік і три місяці. За кілька годин там дівчинка померла. Власницю нелегальної установи Ірину Суханову Шевченківський районний суд Запоріжжя визнав винною торік двадцять сьомого травня. Справу кваліфікували за ознаками статті сто тридцять п'ятої Кримінального кодексу України «Залишення у небезпечній ситуації». Однак із цим рішенням не погодились обидві сторони.
Суд не з'ясував і не, не, не дослідив всіх доказів, і ми просили суд апеляційної інстанції ці докази дослідити. Але суд нам відмовив в дослідженні доказів, ми не могли довести в суді невинність Суханової. Ми будемо подавати касаційну скаргу, оскаржувати. Вважаємо, що в її діях взагалі відсутній склад злочину. Це все надумана сторона обвинувачення.
Родина Гак вимагала скасувати вирок Шевченківського суду та ухвалити новий, повернувши діям няні кваліфікацію навмисне вбивство. Термін покарання згідно з нею – тринадцять років позбавлення волі.
Хоч вісім років дали, ну, стаття нам не подобається. Щоб була преднамеренное убийство. За убийство собаки дали десять, ро- э, дали десять лет, а за убийство ребенка восемь. Это мало.
Я буду як представник потерпілих консультуватись і спілкуватись з потерпілими з даного приводу. І якщо вони будуть мати бажання подати касаційну скаргу, то ми таку касаційну скаргу сформуємо та скеруємо до суду.
Касаційні скарги до Верховного суду України можна подати протягом півроку від дня оголошення вироку. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.